Проєкт один. Складіть проєкт у середовищі Scratch три для малювання фігури із п'яти трикутників. Розмір кожного наступного збільшується. Перший крок. Створимо величину А, це довжина сторони трикутника. Створимо команди, які будуть виконуватись перед початком малювання. Повернути котика в напрямку дев'яносто, це вправо. Надати величині А значення двадцять. Задати розмір олівця, очистити все, опустити олівець. Другий крок. Додамо команди для малювання одного трикутника за допомогою цикла. Ось така команда. Після малювання кожної сторони котик повертається вліво на сто двадцять градусів. В результаті повинні отримати ось такий трикутник. Третій крок. Після першого трикутника потрібно переміститись вправо для початку малювання наступного і збільшити довжину сторони наступного трикутника. Потрібно підняти олівець, переміститися на А кроків і змінити величину А на двадцять. Збільшуємо довжину сторони трикутника на двадцять кроків і знову опустити олівець. Четвертий крок. Повторюємо малювання трикутників п'ять разів. Всі наші команди поміщаємо всередину цикла, який повторюватиметься п'ять разів. Подивимося, як буде виконуватись такий наш проєкт.
Проєкт. Перший крок. Створимо величину А, це довжина сторони квадрата, і команди, які будуть виконуватись перед початком малювання. Повернути котика в напрямку дев'яносто, очистити все, задати розмір олівця, опустити олівець і надати величині А значення десять. Це початкове значення довжини сторони квадрата. Другий крок. Додамо команди для малювання одного квадрата. Потрібно повторити чотири рази малювання сторони квадрата, а це довжина сторони, і повертання вліво на дев'яносто градусів. Третій крок. Після цього потрібно котику збільшити довжину сторони наступного квадрата на двадцять кроків. Тому після нашого повторення, після циклу, додаємо команду для збільшення довжини сторони квадрата на двадцять. Четвертий крок. Малюємо десять квадратів. Для цього всі наші команди поміщаємо всередину циклу, який повторюватиметься десять разів. Погляньте, як буде виконуватись готовий проєкт. Проєкт три. Складіть проєкт у середовищі Scratch три для малювання такого малюнка з використанням вкладених циклів з лічильником. Перший крок. Створимо величину А, А це довжина сторони зірочки, і команди, які будуть виконуватись перед початком малювання. Повернути котика в напрямку дев'яносто, це вправо, надати значення А, яке дорівнює двадцять, це початкове значення довжини сторони зірки, очистити все, задати колір олівця червоний, опустити олівець. Другий крок. Додамо команди для малювання однієї зірочки. У зірочки п'ять сторін, тому повторюємо п'ять разів. Перемістити олівець на А кроків і повернути вліво на сто сорок чотири градуси. Третій крок. Тепер котику треба перейти на нове місце, збільшити сторону наступної зірки і трохи повернутися, а ще змінити колір. Переміщуємо його на А кроків, змінюємо довжину сторони на двадцять, повертаємо вліво на десять градусів і змінюємо колір олівця. Крок четвертий. Хочемо шість зірочок, повторюємо все шість разів.
Давайте разом подивимося, як буде виконуватись готовий проєкт. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Спробуйте виконати завдання. Складіть проєкт, щоб котик намалював те, що ви бачите у відеоприкладі. Домашнє завдання. Повторіть параграф сім крапка два, це сторінки двісті двадцять вісім — двісті тридцять три. Виконайте завдання вісім на сторінці двісті тридцять чотири.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!